Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже здогадалися, ми в ботанічному саду. Ось так веселяться рибки і ось так квітнуть німфеї на улюбленому ставочку. Тут я часто відпочиваю душею, дивлячись на ось ці квіти, на тиху воду, на мальків, які плавають, і на ось цих рибок. Це вперше я бачу такі величенькі рибки тут. Поодаль зустрічалися червоні рибки, а тут, ну, це, здається, короп зеркальний. Якщо не помиляюсь, бо я такий риболов, як і рибоїд. Не розумію нічогісінького, але як вони плавають і щось там шукають, я люблю дивитися. Як можуть не подобатися ось такі рибки. Краса. Співають пташки, ранок, і я дивлюсь на рибок під тихим мирним небом Німеччини. А тут ось росте така рослинка. Її порівнюють із білячим хвостиком. Це фіолетова квіточка, називається кровохлібкою. Ну, якось так, чи кровохлебкою, не знаю, як правильно. А це фізостегія. Рослина повністю зимостійка і підходить для нашого клімату, навіть для східних регіонів. І вона квітне одна, мабуть, із найпізніших і додає шарму нашим квітничкам. А як бачите, ставочок мене притягує всюди. Трішки дійшла, побачила пташок. Зупинилася. Якось я вже звикла саме до такого вигляду ботанічного саду, ось такого в природному стилі, саме тут. Я завжди думала, що це вуточки, а потім, коли вони вийшли на берег, я зрозуміла, що то, мабуть, не вутки, а щось інше. Не знаю. Можливо, ви напишете. Але спокійно пройти тут неможливо. Будь-який куточок цікавий, будь-яка пташка цікава і будь-яка квіточка. Для мене все тут цікаве.
Щонеділі все міняється, і я щоразу показую щось новеньке. Тільки минулу якось прогуляла, не зняла відео. Ну так сталося, були інші плани. Ось так відцвілилися троянди. Що написано, ви бачите і розумієте. Це олеандр, звичайний ж олеандр. Рослина чи деревина якої олеандра отруїла солдатів. Ну, пам'ятаєте цю французьку казочку про те, як підсмажили м'ясо на деревині олеандра, а він отруйний. Всі ми це знаємо. І дуже багато ось тут, серед цієї краси, отруйних рослин. Навіть тоді, коли ростуть у аптекарському городі або у французькому городі. Так будлея квітне. На жаль, метеликів немає, сонечка немає. Панорамне цвітіння, мильне дерево. Я вам зараз покажу те, що мені в ньому дуже цікаве. Квіточка і коробочки з насінням уже зав'язуються. Незвичний такий варіант, чим схоже з цитрусовими, там, де квітнуть, в'яжуться і стигнуть. Просто краса. Навіть прості польові квіти виглядають тут чудово. Вони дають таку екзотичну нотку, навпаки, не польових квітів, а таких цікавинок, ізюминок, родзиночок, точніше. Деякі вже ось відцвілися, але ви завжди можете подивитися, як кольори грають між собою. І можна щось собі взяти для свого саду. А ми потихеньку наближаємося до французького городу. Він розрісся, навіть не взнати його. Красота! З'явилося сонечко, і жовтий колір заграв. Ось погляньте, як чорнобривці із салатновим бататом виглядають. А уявіть тепер, коли тут будуть не жовті тагетиси або чорнобривці, а, ну, наприклад, темно-оранжеві і темний батат. Теж красива композиція буде, але тут темна нотка – це жоржина темна.
І німецька капуста. Хоч і називається вона зелена, але вона, ви бачили, який колір там. Просто краса. Жоржини квітнуть. Я, до речі, оцю жоржину з темним листям раніше не бачила якось. А тут їх достатньо багато, але, здається, сорт один, бо дуже схожі. Ось так в кінці я вставлю два фото. Можете подивитися на рослини і погляньте, як шкідники працюють. І як відрізняється капуста червоноголова від ось цієї. Але як же ж тут кольори підібрані? Жовтий, оранжевий, рожевий, фіолетовий, зелений. Два види амарантів. Ой, краса! І те, що я називала укропом. Вибачаюся, фенхель. Ну, так він мені нагадує укроп. Точніше, кріп. Але вибачайте, ви знаєте, що я із Харківської області, там, де суржик. І є все. Я стараюся. Але інколи не виходить. А зараз приготуйтеся. Ви вже, мабуть, зрозуміли, що перед нами клумба, яку я чекала, коли вона зацвіте дуже довго. Ні, не ця клумба, а ось оця. Це підніжжя клумби і крінуми. Ось ці гіганти нарешті заквітли. Я так боялася, що вони відцвіли вже. Ішла і ноги тремтіли, чесно вам кажу. Аромат стоїть. Просто парфюм. Такий французький, ніжний, не дуже сильний. Можливо, залежить від сорту, бо я знаю, деякі крінуми, навіть одна квітка збиває з ніг. Ось так я ходила навколо, дивилася, що ж оточує мої крінуми. Ну, мої, ви розумієте, в якому сенсі, не в тому плані. І побачила ось таку квіточку. Зовсім маленька, а така симпатична. Можливо, хтось знає, як називаються. У мене трішки буде накладка. Вийшло так, що немає, ви бачите, продовження про клумбу, бо це вийшло в мене на другому телефоні. У мене щось з цим сталося, він виключився, але, як бачите, включився потім. І це дуже добре.
що записалося все, майже все, що я хотіла. Вибачаюся, так ось уже гапантуси відквітли. І немає далі, як бачите, бо ми вже йдемо додому. Ось ця річечка, і тут щось плюхнулося. Я відволіклася на ось ці дзвіночки і, мабуть, прогавила, як поплив бобер. Він спригнув в воду, і пішли дуже великі кола. І я його не побачила. Тут дуже багато входів-виходів, можна вийти ось там до річки і повернутися знову, зайти, подивитися в тінистий сад. І бачите, наскільки відрізняється квіточка на сонечці і тут, який проміжок між листям тут тягнеться, але гарно все рівно квітне. А можливо, сорт трішки інший, а це астільба. Що це за ягідки? Теж цікаво. Згадаю, підпишу, не згадаю, вибачайте. Трояндова алея зовсім, чи галерея, вибачаюся, така стала не дуже гарна, бо відцвілася. І ось ще один місточок через річечку і зона відпочинку. Все це йде до Великого озера у парк птахів. Я вам вже робила там відео про птахів, про диких гусей. А це вже кінець саме парку птахів. А це вже кінець самого парку. Як бачите, переходить ботанічний у міський парк дуже швидко. Не вгадаєш коли. Тому в мене така плутанина: то сад, то парк, бо вони поряд і дуже багато схожого. А я буду з вами прощатися на сьогодні. Продовження обов'язково буде. Як змонтую, так одразу ж і виставлю. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку. Я бажаю всім тихого дня і ночі і скорішого миру та перемоги.